Компанія «Автопарк», місто Київ, нове надходження Subaru Forester дві тисячі двадцять другого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два з половиною літри, автоматичній коробці передач та повному приводі. Ось такий Subaru продажу, дуже гарний колір, привезений був з США там з пошкодженнями. Все професійно відремонтовано. Оптика ціленька. вісімнадцять оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ. Комплектація на стулі максимальна, музика Harman Kardon, пам'ять положення водійського сидіння, повний електропакет, електрорегулювання. Зверніть увагу на стан сідушок. Автомобіль має двадцять вісім тисяч кілометрів оригінального пробігу, бортовий комп'ютер, мультимедія, камера заднього огляду, підтримка CarPlay, клімат, підігріви передніх сидінь, керування мультимедією, люк, скло ціленьке, стеля без зауважень, відповідно двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу, асистенти, електрокришка багажника по задньому ряду. Карти також все ціленьке, сідушки ціленькі. Зверніть увагу, скільки місця в автомобілі. Задні підігріви, ось такий вигляд з салону. А оглянути дану позицію можна за адресою міста Київ, вулиця Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит, лізинг. Тому Автопарк, телефонуйте.